Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і ви дивитеся мій новий випуск, у якому ми з вами за доброю традицією обговоримо події та новини, які найбільш турбують українських вболівальників. Невже збірна України знімається з кваліфікації Євро? Ярмоленко та Циганков можуть змінити клубну прописку. Також поговоримо про новачка Шахтаря. Хто це, майбутня зірка гірників або черговий ноунейм, який залишиться ноунеймом. Ну і звісно, ми не пройдемо повз українського класичного. Хто переможе, з яким рахунком і чому? Про все це у моєму новому відео. А перед тим, як розпочати, я прошу вас підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео. І обов'язково коментуйте. Можемо влаштувати цілу дискусію під цим відео. Наприклад, про те, хто виграє класичне – Динамо чи Шахтар, або про майбутнє Ярмоленка. Ви ж знаєте, я завжди відповідаю у коментарях. Ну що ж, а тепер переходимо безпосередньо до новин. Перша ж тема для обговорення і капець. Я б хотів сказати інакше, однак у мене є правило не матюкатися у випусках. Я принаймні намагаюся це робити. Але те слово, про яке ви подумали, дуже добре описує ситуацію, яка складається навколо українського спорту в цілому. І футбол ця біда також не оминає. Отже, що сталося? Міністерство молоді та спорту видало наказ про заборону офіційним делегаціям українських збірних брати участь у міжнародних змаганнях, в яких беруть участь росіяни та білоруси. Згідно з наказом, українські спортивні федерації зобов'язані моніторити участь росіян та білорусів у міжнародних змаганнях та інформувати про це Міністерство України. Українським збірним забороняється брати участь у подібних змаганнях. У разі виявлення участі росіян та білорусів у змаганнях українські делегації мають бути відкликані. Тобто, якщо переводити на футбол, то збірна України має знятися з кваліфікації до Євро тільки тому, що в ній бере участь збірна Білорусі. І ми з вами прекрасно розуміємо, що ні про яку фінальну стадію картопляна збірна навіть мріяти не може. Тим не менш, якщо цей наказ набуде чинності, наші мають просто забути про міжнародний футбол. І от у мене питання, а в інтересах якої країни було прийнято це рішення? Всі ми прекрасно знаємо, що спорт – це спосіб популяризації країни. Кожного разу, коли грає наша збірна, вона нагадує світу про те, що йде війна, і що ми потребуємо підтримки цивілізованого світу. А цим наказом міністерство хоче лишити нас такого важливого майданчика. Це перше. Друге, а хтось подумав про наших спортсменів? Хтось подумав про те, що таке рішення може їм зламати кар'єру та життя? Ну ви уявіть, самого змалечку Важко тренуватися, обмежувати себе у звичайних радощах, які доступні іншим. Наполегливо йти до своєї цілі. Неважливо, чи то Олімпіада, чи то Євро, чи чемпіонат світу. Терпіти злети та падіння, критику, похвалу, відчувати постійний стрес та тиск з боку вболівальників, тренерів, чиновників, керівників і так далі. І уявіть, що так треба жити 10, 15, 20 років. І зрештою залишитися ні з чим. Адже якийсь дядя у кабінеті вирішив, що це не патріотично брати участь у тих самих змаганнях, що й з росіянами та білорусами. Як на мене, це називається зарити голову у пісок. Не вирішити проблему, а оминути її. Ну давайте подумаємо, кому буде гірше від того, що Україна зніметься з усіх міжнародних змагань. Білорусам, а може росіянам? Так вони тільки раді будуть. Ніхто не буде на міжнародних змаганнях нагадувати всім, що вони агресори та терористи. Так от, гірше буде тільки Україні та українському спорту. Більш від цього рішення, по суті, не страждає ніхто. У нас і так існувала серйозна проблема з молодими спортсменами. Це більш стосується олімпійських видів спорту. Однак скоро і до футболу дійде. Коли у дитячі спортивні школи приїжджають умовні чиновники з Азербайджану і за гроші пропонують батькам спортсмена змінити громадянство. Бо цей спортсмен талановитий і зможе гідно представляти умовний той же Азербайджан на міжнародних змаганнях. Звичайно, батьки погоджуються, адже хочуть, щоб у дитини було щасливе майбутнє. А тепер, коли усіх спортсменів, по суті, позбавляють можливості виступати на міжнародній арені, таких випадків стане в десятки разів більше. А ще у мене виникає питання, а чому наші спортивні чиновники не просунули рішення щодо заборони участі росіян та білорусів у міжнародних змаганнях? Я не буду говорити про Олімпійський комітет, ми ж тут з вами про футбол. Павелко, якого обрали до виконкому УЄФА. Не остання ж людина в організації. Чому він нічого не зробив для того, щоб білорусів виключили з міжнародних змагань? Однак разом з тим він сказав, що, цитую, «ми будемо виконувати рішення молоді та спорту». Таке враження, що серед наших спортивних чиновників суцільні російські диверсанти. Моя позиція така. Усі спортивні збірні України мають брати участь у всіх міжнародних змаганнях. Неважливо, є там орки чи білоорки чи ні. Тому що наші спортсмени популяризують та захищають честь нашої країни на міжнародній арені. Ще рік тому в Італії ніхто не знав, хто такий Зеленський, але всі знали Андрія Шевченка. В Англії всі розуміли, що таке Україна, бо Олександр Усик забрав титул чемпіона світу в Ентоні Джошуа. Німеччина та США познайомилися ближче з Україною завдяки братам Кличкам. І ви не знаєте жодного топового футбольного тренера, який би не знав про видатного українського метра Валерія Лобановського. Отже, не треба вбивати український спорт заради політичних цілей. Не хочете, щоб наші спортсмени брали участь у змаганнях, де є росіяни та білоруси? Тоді зробіть все можливе і неможливе, аби агресорів і терористів усунули від участі в цих змаганнях.
У мережі ширяться чутки про те, що Павелко домовився з Ребровим щодо тренерства збірної. Так це чи ні, я поки коментувати не буду, бо до червня все 100 разів зміниться. Та одне зрозуміло точно, що якщо Ребров піде з Аль-Айну, то Ярмоленко не буде подовжувати з арабським клубом контракт, який спливає вже цього червня. Проте без клубу Андрій не залишиться, адже на нього претендують одразу два турецьких клуби. А з огляду на вік Андрія, чемпіонат Туреччини – це дуже непоганий варіант. Ну, по-перше, Ярмоленко хоче бачити у себе в команді головний тренер Фенербахче Жезуш. Проте цей варіант може не вигоріти, адже Фенербахче зараз йде другим у турецькій суперлізі. Наче непогано, однак керівництво клубу вимагало від Жезуша чемпіонства, тому влітку може звільнити його з посади, якщо команда не здобуде омріяний трофей. До речі, свого часу саме Жезуш наполіг на трансфері Яремчука до Бенфіки. Другим варіантом для продовження кар'єри є турецький Касим Паша. Клуб не іменитий, але не бідний. Ця команда доволі рідко забиває у чемпіонаті, через що хоче бачити у себе досвідченого українського голеадора. Про повернення Андрія в «Динамо», я думаю, мови йти не може. Клуб і так жаліється на складну фінансову ситуацію, а Андрій не буде грати за рукотискання, то слово дякую. Тим паче, коли на нього претендують клуби з грошима. А не повернеться в «Динамо» найближчим часом і Віктор Циганков, адже останнім часом показує хорошу гру у Ла Лізі. Настільки хорошу, що боси Жирони думають, як би його подорожче продати. А ви, до речі, знаєте, хто є в керівництві цього клубу? А там Пере Гвардіола, так-так, той самий брат Пепа, що є агентом Віктора Циганкова. Отже, Пере Гвардіола планує перепродати Циганкова не менш ніж аж за 20 мільйонів євро. А знаєте, хто ще входить до керівництва Жирони? Власники Манчестер Сіті. І вони розглядають перехід Віктора до стану містян. Адже зараз у Пепа правий фланг нападу є доволі проблемним. Марес нестабільний, тому там грає Бернардо Сілва, номінально атакуючий півзахисник. А наявність Циганкова у команді дасть Пепу більшу варіативність у роботі зі складом. Звісно, Віктора можуть продати і в інший клуб, однак з огляду на те, як Пере Гвардіола робить справи, він скоріш домовиться з командою, всередині якої у нього є свої люди. Також у послугах українського футболіста зацікавлена Севілья. Але навряд сам Циганков матиме бажання приєднатися до цього колективу. Андалусійці зараз проводять невдалий сезон і вже зараз знаходяться нижче за Жирону в турнірній таблиці Ла Ліги. Про трансфери українців ми поговорили, а тепер пропоную поговорити про трансфери українських клубів. І зупинимось ми на майбутньому гравцеві донецького «Шахтаря» Дені Кастільйо. Я певен, що про цього хлопця мало що відомо українському вболівальнику. І тим паче не зрозуміло, навіщо він «Шахтарю».
Я дослідив це питання і ось зараз хочу поділитися з вами деякими висновками. Деніел Кастільо – 19-річний еквадорець, який виступає за молодіжну команду ЛДУ Кіто та молодіжку Еквадору Ю-20, з якою нещодавно фінішував на 4-му місці на чемпіонаті Південної Америки серед молодіжних команд. Кастільо – це опорник руйнівного стилю, який дуже добре працює у відборі. Він доволі потужний, як для своїх 19 років, що дозволяє йому добре грати корпусом в корпус з опонентами. Судячи з хайлайтів молодіжної збірної Еквадору, Деніел, окрім руйнування атак суперників, здатний просувати м'яча вперед і розганяти атаки вже власної команди. І у цьому аспекті він мені нагадує Яя Туре. Також не боїться йти вперед, не боїться обігрувати суперника один в один та володіє чудовим пасом. Отже, тепер давайте спробуємо зрозуміти, навіщо він Шахтарю. Як на мене, це покупка під Лігу чемпіонів. Нехай не на майбутній сезон, а в принципі на перспективу. Бо пацану, я нагадую, тільки 19, і він ще навіть не дебютував у дорослому футболі. Однак, якщо він зможе перенести всі свої ігрові якості на дорослий рівень та дещо покращити їх, то він стане серйозним підсиленням для Шахтаря у центрі поля. Як відомо, у Єврокубках гірники грають від оборони, намагаючись спіймати суперника на контратаках. У такій моделі гри Кастільо може стати ключовим гравцем для команди Йовічевича, адже еквадорець здатен відібрати м'яч, розпочати атаку команди через пас або протягнути круглого через півполя. Можливо, донецькі селекціонери побачили у ньому наступного Фернандіньо. Буде добре, якщо так. У будь-якому випадку у Джурасика та Назарини з'явиться серйозний конкурент, який потенційно може відправити одного з них у глибокий запас. Все залежить від адаптації хлопця у дорослому футболі та в українській команді в принципі. На цих вихідних Деніел має пройти медогляд у Молдові. Достеменно відомо, що еквадорський клуб дуже зацікавлений, щоб цей трансфер відбувся. Тому, якщо у Кастільо не буде проблем зі здоров'ям, то в найближчому майбутньому він примірює футболку донецького Шахтаря. Однак далеко не ця подія стане для гірників ключовою цього вікенду. Вже зовсім скоро на нас чекає українське класичне. Однак, якщо раніше зазвичай у таких поєдинках вирішувалося, у кого буде більше шансів на чемпіонство, у киян чи у донечан, то цього разу на кону дещо інше. У випадку з Шахтарем у якомусь сенсі таке чемпіонство. Адже перемога дозволить гірникам зробити відрив у таблиці від Дніпра-1 більш комфортним. Зараз гірники випереджають дніпрян на 7 очок, однак у підопічних Кучера є ще матч у запасі. Динамо ж не може похизуватися настільки амбітними цілями.
Так, потенційно біло-сині зберігають шанси на перемогу в УПЛ, але будемо реалістами. Ймовірний максимум для цього «Динамо» – це друге місце. І те за умови, що Дніпро-1 та Зоря, ну хтось наведе порчу на них, і ті видадуть якусь серію без перемог. Завдання «Динамо» не дати відірватися Зорі на 6 пунктів. Господи, ще рік тому я б ніколи не подумав, що скажу цю фразу. Але менш з тим погане турнірне становище киян ніяк не виключає принциповості зустрічі з «Шахтарем». Ну хоча б для Луческу. Одразу декілька спортивних журналістів видали інсайт, що поєдинок з «Шахтарем» стане для містера ключовим. Адже в залежності від результату буде вирішуватися доля румуна у київському клубі. Якщо чесно, такі заяви викликають у мене тільки усмішку. А що, до матчу з гірниками досі комусь не зрозуміло, що Мірчі пора на вихід? Ви згадаєте, як перед початком цього сезону киянам пророчили 100% чемпіонство. І що зробив Луческу з наявного у нього ресурсом? Отож, як на мене, більш показовим є матч з Інгульцем та четверте місце в таблиці, а не результат майбутнього поєдинку з головним фаворитом чемпіонату. Щодо кадрових втрат на матч, то спершу хочу зазначити, що ані в білосиніх, ані у помаранчево-чорних немає дискваліфікованих гравців. Тож тренери команд можуть розраховувати на всіх футболістів, окрім травмованих. Але при цьому під загрозою дискваліфікації в «Динамо» на наступні матчі перебувають аж 6 футболістів. Це Олександр Сирота, Джастін Лонвик, Олександр Тимчик, Владислав Дубінчак, Володимир Шепелєв та Максим Дячук. У «Шахтаря» тільки Дмитро Різник, але на його появу можна не розраховувати, адже екс-голкіпер Ворскли перебуває в лазареті. Також Ігор Йовічевич не може розраховувати на Шведа, Зубкова, Криськіва та Петряка, тобто на гравців, які стабільно потрапляють у заявку на матчі. Своєю чергою Луческу доведеться обійтися без Шапаренка, ну але це не новина, Караваєва, Кабаєва та Ледньова. До речі, ймовірно, ворота столичного клубу вийде захищати Георгій Бущан, який вже відновився після травми. Ну а тепер про сам матч. Я б, звісно, хотів сказати, що це принципова зустріч і що команди будуть грати на зустрічних курсах. Що ми побачимо багато атак, море голів та пристрасть на полі, а не навряд саме так буде розвиватися гра. Скоріш за все, це буде старий, добрий, прагматичний футбол. Ну, по-перше, «Шахтар» останнім часом не дивує результативністю. Підопічний Йовічевича в попередніх матчах відчуває з цим певні проблеми. Втратили очки з Чорноморцем, ледь-ледь обіграли Металіст, ну, зі Львовом, ну там гріх не обігрувати головних аутсайдерів чемпіонату. Однак більш двох голів за матч «Шахтар» Львову не забивав. Що стосується «Динамо», то там одна й та сама проблема з гри в гру. Навіть проти відверто слабких суперників кияни не можуть нічого нормального показати на полі.
А у гірників, на відміну від Руха, не юнаки в обороні, а гравці рівня збірної України. Скоріш за все, цей матч пройде під диктування саме Шахтаря, у той час як кияни будуть грати другим номером і сподіватися на контратаки. У чемпіонаті України принципові суперники провели 69 поєдинків, серед яких 25 перемог у «Динамо» і 26 у «Шахтаря». Останній раз кияни перемагали донечан аж 2 роки тому, тобто 17 квітня 21-го. Я думаю, білосинім не вдасться виправити невтішну статистику і в суботу. А гірники запишуть на свій рахунок 27-му перемогу в очних дуелях з «Динамо». Мій прогноз 2-1 на користь Шахтаря. Друзі, а як ви вважаєте? Пишіть свої прогнози у коментарях. Можете навіть вказати імена тих гравців, хто, на вашу думку, має відзначитися у класичному. До речі, як ви бачите, на чашці є ім'я, і це ім'я переможця з минулого новинного відео. Ви також можете тут опинитися. Для цього вам потрібно вгадати рахунок матчу «Динамо-Шахтар». І хто перший напише правильну відповідь, звісно, до початку цього матчу, то і виграє та опиниться на цій чашці. Тож всім бажаю успіху і нехай переможе ваша улюблена команда. Друзі, я буду дуже радий, якщо ви підпишетеся на мій канал, поставите свою панську вподобайку цьому відео та натиснете на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А також можете поділитися цим відео у своїх соцмережах. Це також допоможе йому просунутися та зробити україномовний YouTube більшим. А на цьому в мене все. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося, все буде Україна!